Вечір, пізня вечеря, і я вам вирішила засняти сьогодні повністю все блюдо. Ось як воно виглядає. Гаряче, рукою брати не можна. Тут картопля, окорочок, шкурку зніму, брати не буду. Так, ось м'ясо і цибуля. Отак виглядає це чудове блюдо. Як воно готувалося? Почищена картопля, клала її на дно. Ось так. Скляна кастрюля, в неї заклала фольгу, а потім формувала своє блюдо. Картоплю почистила, порізала на такі шматочки, притрусила сіллю, трошки спецій потрусила на картоплю, далі поклала окорочки, а зверху цибулю. Ріпчата біла цибуля. І все це притрусила спеціями. І ще й покропила трошки олією. Це така смакота. Запікала, добавивши ось сюди в кастрюльку трошки води. Зовсім трошки, щоб нічого не пригоріло. Вона випаровувалась, і все вийшло м'якеньким-м'якеньким. Таке чарівне блюдо. Їсти я буду дуже мало. Поклала я собі занадто багато. Отака частинка картоплі, і цього м'яса візьму половинку. Ось так. Це буде моя вечірня порція. Хтось скаже, що це далеко не дієтична їжа, я з вами згодна, але треба брати дуже мало цієї їжі. Ну що ж, хто вечеряє, всім смачного, спокійної ночі. Зустрінемось завтра вранці.